Слава Україні! Друзі! Приготуйтеся, щоб вам не зірвало голову, тому що сьогодні буде колекція добірної дичини. Я сам реально мало не поїхав мізками, коли це все віддивлявся. Сьогодні я зібрав вам найцікавіше з YouTube каналу Володимира Золкіна. А щоб упередити нудіння, пояснюю, я знаю Володимира персонально, він дав добро на використання свого відео, а я з задоволенням виконую його умову. Друзі, підпишіться на YouTube канал Володимира Золкіна та його команди. Нехай у людей буде мільйон підписок, і щоб їх знайшов не руський мір, а золота кнопка Ютуба.
Запомни, товарищ, я тебя найду.
Трешу на цьому каналі, зрозуміло, дуже багато, але я вам відібрав топ десять. Помчали з розігріву. Отже, мешканець тимчасово окупованого українського міста Горлівка на Донеччині, якого руський мір силоміць мобілізував і кинув на м'ясо, дзвонить з полону до своєї сім'ї. Це феєрично.
Вони там, де куди їх і забрали?
Да.
Угу. Ну, все тоді. Все, привіт всім. Пока.
Угу.
Давай.
Пока. Давай.
Щось я не зрозумів, а що це ви українською мовою спілкуєтесь з дружиною?
А мы дома разговариваем только на украинском языке.
А, это поломали. Вы, вы понимаете вообще масштаб абсурда?
Ну, я же не знал, не знал, что...
Путин, Путин пришел, не, я не об этом. Путин пришел защищать русскоязычных, которые дома разговаривают на украинском языке, которые в результате поехали украинцев, но сами попали в плен. Это ж как?
Ну, абсурд.
Это абсурд.
Дев'яте місце віддаю жертві кремле-пропаганди. Увага! Ця жінка сама в інтерв'ю каже, що в неї в паспорті раніше було написано, що вона українка. Друзі, вдумайтесь, що може статися з нормальною, адекватною людиною, якщо вона буде жити на Росії та регулярно дивитися Кісільова, Соловйова і Скабєєву.
Вы не понимаете простую вещь, что эти все люди после того, как сюда зашли российские войска. Понимаете? Вот, вот.
А вы понимаете, если бы не зашли российские, зашли бы американские. И так бы долбали Крым. Крым вообще все задолбали, хотя в Крыму мы сами проголосовали за Россию, не хотели в Украину. Но почему за границей можно голосовать и быть какой-то маленькой страной, а у нас почему-то это нельзя?
НАТО, НАТО, прийом, прийом. Біолабораторії сьогодні працюють? Угу. А качки на Москву полетіли? Ну добре. Тоді веземо до вас полоненого окупанта на досліди. А ця лінія захищена? Бо ворог прослуховує. Це восьме місце, друзі. І воно зараз потроху почне запалювати вам мозок.
Здесь что нас отправили, это полное вранье. Слышь, мам?
Дима, ну ладно, перестань ты там тоже. И, и это, ничего не говори лишнего.
Полностью вранье.
Ну, перестань, Дим.
Знаешь что, перестань, говорю, ничего не говори лишнего. Это же все записывается, потом все перевернут.
Да. Конечно.
Не надо ничего говорить.
Конечно. Перевернул все, да.
Просто,
Перевернулся.
Не, ну просто людей. Сейчас сколько в семье горя, вот, сколько людей просто.
ну, ну ладно, это ничего. Лишь бы у тебя все было хорошо.
Ничего это. тридцать две тысячи.
Все, не надо об этом говорить.
Ничего, ничего.
Ну.
Ладно, мама, отключаюсь.
А зарплата-то идет или никак?
А зарплата?
Ну, в общем, мне еще тогда что, съездить в военкомат, да?
Зарплата.
Друзі, ви вже, мабуть, бачили, ми потроху відновлюємо рейди лося. Знімаємо поки власними силами, з моєю командою і без оператора. Тому для хлопців хочу придбати додаткову екшн-камеру. Ясно, це буде бюджетний варіант. Зрозуміло, де шукатиму. На Aliexpress. Там взагалі мільйон пропозицій і ціни дуже адекватні. Але я знаю, як навіть там можна додатково зекономити. Потрібно активувати кешбек від LetyShops. І, до речі, саме зараз від шістнадцятого до вісімнадцятого вересня кешбек буде збільшено втричі, але кількість активацій обмежена, тому варто поспішати. Показую, як це працює. Щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватися в LetyShops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в Aliexpress кліком по магазину, а далі оформити замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку чи мобільний рахунок. Я от дивіться, хлопцям вибрав ось такий бюджетний варіант. Що скажете? І знімає, і звук пише, і взагалі не буде прикро, якщо раптом пошкодиться. Друзі, переходьте за посиланням в описі під відео, реєструйтесь в LetyShops і заощаджуйте на покупках.
Алло, привет, мам. Мама.
Ты кто?
Я Олег, кто?
От мене як батька ця історія дуже вразила. Я дам вам одну маленьку деталь, щоб ви якнайкраще провідчували цей діалог. В руської матері син-окупант на той момент вже був понад місяць в полоні. І вона впродовж цього місяця жодного разу навіть не поцікавилася, де і як її дитина. Ну, доля рідної дитини – то таке. Кругом же враги.
Слышишь?
Да.
Я говорю, нормально все это у меня.
Ты точно Олег?
Да, да, это я.
Да?
Какого ты года рождения?
девяносто пятого, сын Максим.
Ты где находишься?
В плену нахожусь я.
Где?
В плену нахожусь.
Это серьезно?
Да.
Как ты туда попал?
Ну как, ВСУ взяли нас.
Или твои действия?
Ждем обмена.
Мама Олега, а скажите, а вы думали, он это все время где находится?
Ой, все.
Шосте місце, друзі, це вам просто нагадування, що з цими людьми не може бути ніяких переговорів. В нас з ними не має бути нічого спільного, навіть мови. Ви просто провідчувайте рівень цієї дичини. Це матір, яка бачить, що її рідний син у полоні, і яка тут же показує, як вона хоче його повернути назад.
Вы поддерживаете спецоперацию?
Что вы от меня ждете, чтобы я ответила?
Да правду, мам, скажи просто, поддержите спецоперацию или нет.
Я от вас жду, что...
Я считаю, что поддерживаю. Я, я поддерживаю спецоперацию.
Угу.
В принципе, Россия за всю свою историю никогда ни на кого не нападала. Насколько я знаю. Я, конечно, не историк, но тем не менее.
П'яте місце, друзі, щоб ви просто на хвильку перепочили від потоку цієї содомії і чаду. Тут все просто. Полонений окупант чекає на обмін, а його вірна подруга, яка мала би на нього чекати, вирішила зайнятися <laughs> своїм власним обміном. Салам, окупант!
А я тут это знаешь с кем?
М.
Тагаевым.
Чё, с кем?
Тагаевым.
А где он?
Салам, салам, братан, как дела?
Можно выключить?
В моєму рейтингу це відео отримало четверте місце за стислість, влучність і символізм. Отже, в нас є окупант, який швиденько метнувся в Україну за відомою приказкою. Одна нога тут, друга там. І ось це доля всіх загарбників нашої землі. І про це він розповідає своїй рідній сестрі.
Нога у тебя как?
Ее нет.
Друзі, перш ніж перейдемо до нашого треш-п'єдесталу, давайте допоможемо нашій армії. Давайте допоможемо тим людям, тим бійцям, я повторюсь, яких я знаю персонально. Друзі, вся ваша допомога – це адресна допомога. Це люди, і одна з цих людей, одна людина, з яким я підтримую контакт, він в перший же день, двадцять четвертого лютого, відправив мені фотографію і поїхав захищати околиці Києва і Київську область. Зараз вони, зрозуміло, вже на іншому напрямку і продовжують виконувати бойові задачі. Друзі, давайте, давайте цю банку закриємо. Ми вже маємо реанімобіль, нам потрібно його доукомплектувати. Повірте, там ще дуже-дуже багато, там потрібно і ноші, і так далі, і так далі. Всередині його доукомплектувати. Друзі, чесно вам скажу, я настільки вам велетенсько вдячний за те, що ви робите, і додаю, що ви можете на Монобанку, хто хоче, будь ласка, на мій PayPal. Друзі, зразу кажу, засну спокійно, прокинуся спокійно, жодної копійки, починаючи з двадцять четвертого лютого, ну, коли ми робимо Ці збори не взяв і не візьму. Це моя принципова позиція. Ті, хто на PayPal, я особливо хочу подякувати, бо я бачу ті кошти. Друзі, реально іноді просто сльози на очах виступають від, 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 від сум, від того, що ви пишете. Друзі, ви, ми, наш проект, ми всі прискорюємо нашу перемогу. Дякую вам, велетенське, я чесно дуже зворушений. І давайте закриємо банку, монобанку.
Часто ты мне что хочешь так донести до моих мыслей, я понять не могу.
Да.
Растекаешься, как муха по стеклу.
Друзі, для мене це тверде третє місце, бо в цьому короткому відео от таке враження показана вся країна чотириста чотири. Отже, в нас є руський батя, від якого пішла його дружина, вона кинула його з коханцем і пішла з дому. Батя сидить вдома, бухає, а в них, виявляється, є ще син, який підписав контракт з недоармією і став окупантом на чужій землі і, зрозуміло, потрапив в полон. Розмова баті з його сином – це реально антишедевр.
Что ты мне сказки-то лепишь? Что ты хочешь, думаешь, я тут слезу пущу, по вашим что ли? Да нахуй мне это надо. Что тебе мозги там прут? Тебе бьют, да у нас сейчас чего? Ты бы это шел, ты должен был.
Это, это, это точно ваш папа?
Друге місце я віддаю реально топовій претендентці на звання матір року в Росії. Її син, окупант, мародерив в Бучі, дістав серйозне важке поранення в ногу. Невідомо, як він буде далі ходити, невідомо, як він буде жити. І ось син дзвонить до матері, а матір в цей момент цікавить не життя, здоров'я сина, її цікавлять НАТО, син Байдена, який просто зараз розводить віруси в біолабораторіях України. І от після цього всього зрозуміло, да, ну сина, його ж не гріх і за родину покласти.
Украина сама себе не принадлежала давно уже. Даже вся земля украинская уже у Америки. Что там все посажено у, у, у американцев.
Мам.
Мы нападали не на Украину.
В смысле вся земля?
Украина так была, так и есть.
В смысле вся земля у американцев? Что вы имеете в виду?
Конечно, у, у американцев. Сынок Байдена там командовал, как у себя дома. Так или не так? Мало того, что Украина создала еще коронавирус, и самое сказали, что это Китай, а у вас там этих биолабораторий сколько? Да вы придаток НАТО.
Пусть сын расскажет.
Еще бы дня два-три, и вы бы уже вступили в НАТО.
Мам.
Это уже все доказано.
Так я
И что мы, бедные русские, эти самые простые, простой народ, платим жизнью своих детей? Так или не так?
Мам.
Сынок, тебя переначали. Прости, пожалуйста.
Мам, ну какое переиначили? Ну чего как зазомбированы тогда все, мам?
Готов на сладкий. Давай, звони, звони Нормально все будет, сынок. Все хорошо будет.
Но их еще и не по неизвестному.
І нарешті перше місце, друзі, наша чемпіонка, постійна глядачка Соловйова, Скабєєвої і Кісільова, і який, вочевидь, дуже запав в душу сюжет про білу ладу, про інших русських батей і матей, які за гроші від двохсотого сина в Україні купили цю ладу. І ось ця наша руська мать, вона вже прицінилася, придивилася ладу, почала вибирати. І тут дзвінок. Такий облом.
Мы хотели бы с вами поговорить и дадим поговорить с вашим сыном.
А вы откуда взяли, что у меня есть сын?
Да.
А, ну, он сейчас сидит рядом с, с нами, он в плену в Украине.
Кто вам такое сказал, что у вас и у меня есть сын?
Он нам лично и сказал.
Ну что вы говорите?
Смотрите.
Вы не хотите говорить со своим сыном?
Вы, вы не хотите говорить со своим сыном?
Задай вопрос.
Я не хочу говорить с вами. У меня нету сына, вы ошиблись.
Вы сам... Хорошо. А если я дам э, трубку вашему сыну, вы с ним поговорите? Алло. Вы меня слышите?
Она бросила трубку.
Друзі, хоча би за те, що я це все передивився, можна поставити мені вподобайку. Хто хоче інтернаціонального лайкоса смачного, вліпіть, друзі, і підпишіться на наш канал. Давайте наздоганяти Золкіна. Ну давайте хоча б півмільйона підписок. Ну це взагалі класно звучить, півмільйона. Дзвіночок поставте і першими будете отримувати наші випуски. Коментуйте, читатиму ваші коментарі. Друзі, просто подякуйте за роботу. І підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. На телеграм-каналі дуже багато крутої інформації. Немає цензури, немає різних там редагувань і так далі. Не банять, і слава Богу, і це добре. Підпишіться, дуже активно його розвиваю. І тут я буду точно говорити, і це правильно говорити це окупантам. Поки ви ще цілі й живі. Окупанти, зваліть з нашої землі, не будьте ласями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.